А що, альтанка, ти як пробки виключить?
Зараз то все.
Так.
Там на ровера немає, сіла, поїхала.
Так.
Все одно.
Вона онкохвора, для неї не так легко то поїхати.
То ще й бойлер треба виключити.
Бойлер я виключу.
Там чайник в розетці, і хвильовка, все в розетці.
Ну.
А чого ви не витягли?
Щось забула виключати.
Ой. Ой, дівчата.
Вона на то є. Гроші взяла, нехай йде виключає. Що й?
Вона там має якусь, що малому вона казала позвонити. Чи кому, щоб пробки виключили.
Ну, то як виключить пробки, то й.
Вона Наді, ці, Тані позвонила, але Таня не хоче там лізти. Бо вони колись на них, ну, потім розкажу.
Так, уже 37, було 31,9, а стало 37.
В Пістині наліво.
Уже трошечки, уже відкриється і вайбер, уже відкриється. Ну.
Коли з Пістиня виїде, наліво.
Я добавила цього, є вже от вайбер. Але треба, наприклад, якщо щось недобре, то просто от тут з вайбера. Вайбер саме більше займає. Поудаляти хоч щось чуть-чуть. Що не дуже цього, що не дуже важне, то просто удалити по пару штук.
То треба карточку купити.
А саме ліпше карточку, так. Карточку. Та набагато простіше, бо все буде зберігатися на карточці. Вам перенесуть там, де будете купувати цю карточку, зразу перенесуть на карточку пам'яті, зберуть пам'ять телефону. Пам'ять 32 тепер уже взагалі телефон це дуже малий. У мене 256, рахуйте, пам'ять.
Вже 4 роки мати, може 5.
Це правильно, а воно тепер хоче оновлення постійно. Оновитися, оновитися, оновитися. А ці телефони вже тепер оновлення не дуже приймають, бо то займає багато місця. А вони так зробили спеціально, щоб людина брала новий телефон. Ці оновлення роблять. Не приймає оновлення, програма не буде працювати. І все.